Всім привіт! Мене звати Христина, і я вже 12 років у світі моди. Увесь цей час я збирала досвід, натхнення, знайомства і вирішила ділитися цим з тими, хто мріє створити свій модний бренд одягу. Нещодавно до мене прийшли дві дівчини.
Ми хочемо свій бренд, але взагалі не знаємо, з чого почати.
Ми з ними занурилися в процес з головою, і я закохалася в цей проект. Все закрутилося так швидко, що ми й не помітили, як з ідеї народилася справжня історія. І ось що у нас вийшло. Що головне при створенні бренду одягу? Перше – визначитися з нішею. У нашому випадку замовник мріяв про український бренд високої якості з одягом поза часом, такий український Лоро Піана, але за доступною ціною. Друге – айдентика бренду, кольори, шрифти, пакування, позиціонування, контент має створювати цілий всесвіт бренду, бо клієнт купує не просто річ, він купує емоцію. Ось що було у клієнта до, а ось що зробила наша команда. Ми запропонували два варіанти логотипу, які обрали би ви. Ну що ж, логотип обрали. Переходимо до пакування. Я вирішила, що ми маємо зробити максимально натуральне пакування, яке відображатиме цінності та філософію бренду. І ми створили такі конверти з льону для відправки товару поштою. Такі класні пакети для великих замовлень. Подивіться на ці бірки і листівки. Створення бренду – це завжди час, сили і десятки рішень. Коли ми побачили, яким виходить продукт, стало зрозуміло: частина речей, які планували виробляти, просто не вписуються у всесвіт бренду. Разом із замовниками ми вирішили створити літню колекцію. Почали з пошуку тієї самої родзинки і знайшли її в цих милих бантиках на сукні, сорочки, спідниці. І знаєте що? Хоч бренд зовсім новий, він уже відрізняється на ринку, а спідниця з бантиками стала справжнім бестселером. Ось що дає знання головних законів моди: швидкий результат. Насмотреність і досвід – це те, що приходить з роками. Тож, якщо у вас немає за плечима 10 років в індустрії, краще довіряйтесь професіоналам. А ви вважаєте, що краще за вас ніхто не зробить.